Ска- Скажіть, е, чекайте.
Можете давати гарантію, що воно робить.
Е, Скажіть мені, будь ласка, от ви який купили? За шістсот гривень карбюратор з редуктором?
Ні, я купив, <clears throat> ну, може, годов два назад, е, за тисячу гривень.
Ну, це годів два назад. Він у вас робив годів два назад той карбюратор з редуктором? Робив на газу?
Не робив він і, і по-людському взагалі. А <clears throat> на газу завести я взагалі його не заведу.
Ага. Ну так, ну так холодно, щоб його заводити зараз на газу.
Хватає, а
Треба на бензині заводити, прогрівати його і потім переключати на газ.
теж заводжу, не хоче робити.
Ну, не знаю, на моїх роблять. Всі, всі, хто в мене брав, всі, в усіх робить.
Це як, як ви можете дати гарантію? Мені це інтересно. Я не можу заказати.
Я вам даю, я, дивіться, я, я вам даю гарантію, що от в мене люди беруть і в усіх, абсолютно в усіх роблять генератор. Абсолютно в усіх. Якщо вам вдруг якийсь попадеться брак, ми вам просто поміняємо його на інший. І буде той робити сто відсотків. Підходить вам така гарантія?
Якщо ви поміняєте, наприклад, я обіцяв вам, і ви поміняєте, <coughs> дійсно воно робитиме, я не проти.
Ну, я впевнений, що воно у вас зразу буде робити.
Ну, от ви кажете, що зараз холодно. Хіба це холодно? вісім градусів тепла на вулиці.
Да, це холодно, це холодно.
Ну,
Треба його завести на бензині, щоб він нагрівся і тоді заводить на, і переводить на газ. газ.
ну так от дивіться, заводжу я на вісім.
Так, дядько, дивіться, слухайте, мені нема часу, чесно, консультувати вас, ви в мене не купили, купили десь непонятно де, і воно у вас не робить. Хочете, беріть в мене карбюратор з редуктором, поставите і буде у вас робити.
Добре, я перезвоню.
Угу, хорошо, добре, до побачення. І отак я вам скажу кожен день. От дзвонять люди і кажуть, що в мене не робить, що в мене не робить. Беріть нормальний карбюратор з редуктором, сігмовський наш, чи у вас генератор до п'яти кіловат, чи у вас генератор від п'яти кіловат, беріть нормальний карбюратор з редуктором і все у вас буде робити, народ. Ну, реально, ну, а зв- позвонить, побалакать, чого в мене не робить. Купи, купите якусь херню, а потім дзвоните, питаєте, чого в мене не робить. Беріть відразу нормально, та і буде все робити у вас, ну, реально.